Казка про дівчинку Яну, зоряне небо і салатові навушники, а також про казкових героїв. У великому гарному будинку біля озера, де завжди свіже повітря і тихо співають пташки, жила маленька дівчинка на ім'я Яна. Вона жила разом з мамою і татом, двома пухнастими кицями і веселим кроликом, який завжди стрибав за нею по кімнаті. Яна мала свої улюблені салатові навушники. Вони були дуже зручні, з м'якими подушечками, і коли вона їх вдягала, весь світ ніби ставав чарівним. Одного вечора, коли зорі вже засвітились на небі, Яна лягла в своє ліжечко, вдягнула навушники, заплющила очі, і почалося диво. Вона опинилася у чарівному лісі. Повітря пахло квітами, а над головою мерехтіли зорі, які ніби дихали повільно, м'яко, як серце, що розповідає таємницю. На лісовій галявині її вже чекали смурфики. «Привіт, Яно! Ми знали, що ти прийдеш. У нас сьогодні особлива ніч, зоряна. Ми збираємось слухати, як розмовляють зорі, а ти єдина, хто може їх почути». Яна вдягла навушники і почула ніжний спів. Зорі співали про дружбу, про казки і про тихі мрії дітей. Аж тут на галявину приземлився Сонік. Але він не біг, як завжди, а йшов повільно, тримаючи в лапках маленьке світло. «Це зоря дружби. Вона сяє тільки там, де всі щирі», – сказав він і поклав на долоню Яні. А за дерев раптом вийшов Гаргамель. Але сьогодні він був не страшний, а трохи сумний. «Я не хочу більше ловити смурфиків. Я просто хочу теж почути зорі. Мені ніколи їх не було чутно». І тоді Яна зняла свої навушники і включила їх на голосний зв'язок. І смурфики стали вколо, запалили зоряне світло в центрі. Дерева шепотіли добрими словами. А Яна стояла в центрі, посміхалася, і світило від її серця розливалось на всіх довкола. І всі слухали, як співають і розповідають історії друзі зорі. Іноді навіть найшвидшим героям, найстарішим чарівникам і найменшим дівчаткам потрібно просто зупинитись і слухати зорі, тихо прошепотіла вона. А потім усе стало ще світлішим, і ніжні крила сну понесли Яну назад. Коли мама вранці тихо зайшла до її кімнати, Яна спала солодко і посміхалась уві сні. Напевно, їй снилися зорі. Кінець або початок нової ночі.